А ось і я. Привіт, друже! Зачекався мене. Я Рудольф, наймолодший олень Санти. Взагалі у Санти в упряжці є ще вісім оленів. Але я найголовніший, бо у мене червоний ніс, який світиться в темряві. І я висвітлюю шлях саням Санти. Кожного ранку Санта обов'язково робить зарядку. А ти робиш? Спробуй виконати вправи разом з ним. Ось перша вправа. А тепер друга. А так, можеш? Друже, допоможи Санті обрати його одяг. Ну що, в тебе вийшло? Якщо так, ти молодець. Ну, ось Санта готовий. Чекайте до себе з подарунками. А я дуже поспішаю. Пока-пока. До зустрічі!